Мої вітання, шановні телеглядачі, у програмі «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні із директором компанії «6 секунд» Василем Вагилевичем. Давно усім вам знайомий чоловік, але в студії нашій вперше. Пане Василю, чому ми, власне, запросили вас до нашої студії? Тому що, як уже анонсується на телебаченні, 2 серпня у Калуші ми очікуємо популярний польський гурт «Мастерс». Знаємо його, зокрема, за піснею «Жоно моє», хітовою піснею. Та все ж таки, я думаю, телеглядачам буде цікавіше більше дізнатися про цей гурт. І в силу можливого ви, будь ласка, розкажіть сьогодні про нього і загалом, як виникла така ідея, наскільки я розумію, саме у вас, привезти гурт до Калуша, бо, настільки я знаю, він перебуватиме вперше на Україні.
Ну, доброго дня, шановний слухач, глядач, шановні глядачі Калущини. Звичайно, приємно, що кожен з нас повинен робити якусь хорошу, добру справу. Ви знаєте, що вже більше, напевне, як понад рік іде у нас серйозна неоголошена війна, фактично з агресором російським.
Неоголошена війна, так.
І кожен робить свою справу, як може, професійно. Хтось на передовій, хтось тут в тилу допомагає. Якщо пам'ятаєте, ми перше привезли рік назад, до речі, теж серпень місяць, ми привезли гурт «Дзідзьо» на стадіон. Тоді у нас було на стадіоні приблизно 5 тисяч людей. Це з дітьми, бо по білетах було продано біля 2700 білетів, а так то було біля 5 тисяч разом з дітьми, тому що діти до 7 років безкоштовно. Так само, до речі, на цей концерт всі діти до 7 років у присутності батьків будуть безкоштовно відвідувати цей захід. І ми тоді просто-напросто справді допомогли нашому війську, тому що ми особисто перерахували 7 тисяч гривень, а гурт «Дзідзьо» їхав в Стрий і допоміг учаснику з правого сектору на протез руки 20 тисяч гривень. Тобто ми, будемо так говорити, під час такого дійства,
Тобто, в першу чергу, це й благодійна мета.
це благодійність, так, 27 тисяч гривень. Я думаю, що це хороша така сума для того, щоб щось допомогти. І ми, крім того, ще вже рік цілий їздимо з народним артистом України Степаном Гігою по всій Україні, теж таким благодійним концертом, де частина коштів йде нашому війську, не українській армії, тому що ми маємо на увазі українському війську, тому що не тільки українська армія, а є і добровольчі батальйони, це теж військо наше, і ми всім допомагаємо.
Зрозуміло.
І Під час цього такого туру, знаєте, як ми всюди, де зупиняємося, все одно це є у нас і з ночлігами різними і так далі. І на вечері ми почули пісню, от перші «Жона моя», от, де ми не їздили всюди, ця пісня звучить «Жона моя», де на українській мові, де на польській мові. І почали вивчати, що то за гурт і так далі. І півроку назад ми зусиллями взнали, що це є європейський гурт, а саме гурт з Польщі. Називається гурт «Мастерс». От, і я такою запалився, якщо чесно, ідею, захотіли ми привезти їх в Україну. Було багато різних варіантів, там, ну, Львів, арена, наприклад, там стадіон Франківську, Рух. Але все ж таки
Своя сорочка ближче до тіла, і ви все ж таки зробили акцент на Калуш, так?
нашій компанії на другий рік буде вже 25 років. І все ж таки, я думаю, ми все починали там, де ми знаходимося, місто Калуш. Бо, може, мало хто знає, все ж таки Степан Гіга це в нас починав, і Степан Гіга на сьогоднішній день володар двох золотих дисків за великий тираж, за велику продажу цих компакт-дисків. І, до речі, в Україні це перший єдиний артист, який має два золотих диска. І вийшла така ідея, ну чому би з Калуша не почати? Ну що, ми калуська фірма, будемо говорити, яка працюємо не тільки в Калуші, а в масштабах цілої України і за межами її працюємо. Розпочати все-таки з Калуша. Ми на них виходили, кажуть, довгий час, переконували і все ж таки
Мабуть, спрацьовував той фактор, що триває війна в Україні, і європейський гурт були певні побоювання.
Так. Вони дуже боялись, каже, у вас тут зелені чоловічки бігають і так далі. Ми кажемо, та то зелені чоловічки саме на Західній Україні не бігають, і тим більше, хлопці, ви добру справу зробите.
Вдалося переконати таки.
Вдалося переконати, і 2 серпня ми, тобто цей гурт дуже, він, будемо такі говорити, загружений, він і в Бельгії виступає, і в Прибалтиці виступає, і в Америці, Канаді, і по всій Європі. І вони надали нам 2 серпня. І ми вже підписали все відповідно, всі документи, що 2 серпня цей гурт буде саме виступати на нашому Калуському стадіоні «Хімік».
Зрозуміло, то ви маєте нагоду водночас запросити мешканців Калущини на цей концерт, тому що, я думаю, справді буде цікаво, тим більше люди вже втомилися і вони такі зараз, знаєте, заангажовані тією інформацією, що я думаю, що буде не зайве трішки розвіятися і тим паче, що концерт має благодійну мету. Тим самим внести невеличку лепту допомоги українським військовим.
Так, звичайно, знаєте, багато хто людей запитує, бо насправді дійсно не АТО, а війна йде, я ще раз повторюю, з російським агресором, і де ми їздимо з іншими артистами, то всі кажуть, от бачите, там війна, там А ви все ж таки, ну повірте, це не розважальний захід, це в першу чергу підтримка українського духу нашого, тому що я думаю, що в першу чергу це агресор, коли чує українську пісню, то мені так здається, що йому навіть може і кістка в горлі стоїть, тому що наскільки в нас патріотичний, піднесений такий дух народу, що ми, і бачите, і захищаємося, і в той же час робимо добру справу.
І я також думаю, що ворогові буде тільки на руку, якщо ми опустимо руки, будемо такі, знаєте, повністю в апатії, що це не добре ні для українського духу, ні для нас, ні для кого. Я думаю, що так. Пане Василю, будь ласка, запрошуйте наших глядачів на концерт, бо я думаю, що ви маєте право на це.
Шановні глядачі, мешканці району і Калуша, справді хотілося, щоб ми всі так згуртувалися, і я вже говорив на попередньому концерті, коли ми запрошували так само глядацьку аудиторію, щоб прийшло побільше людей справді. Чим більше прийде людей, тим буде і більше відрахування, і все. Тому що, по-перше, ми і підтримуємо всю інфраструктуру міста, тому що, по-перше, оренда проплачується, всі бікборди теж вони платні, все проплачується, розумієте. Таким чином, ну, за все платиться, але крім того, що лишається, звичайно, піде на наше українське військо. І також хотілося б сказати, що цей гурт, повірте, він такий самий топовий, як в нас, наприклад, можна порівняти з Океаном Ельзи, з тим же ж Дзідзьом гуртом. Цей гурт так само збирає у Польщі дуже велику численну глядацьку аудиторію.
Аудиторії.
Якщо навіть зайти на YouTube, наприклад, Джона Моя пісня Бела, це так, вони більше ніж 35-40 мільйонів переглядів.
Масу переглядів.
Якщо нас кожен гурт там має, наприклад, ну, розумієте, наприклад, навіть гурт Дзідзьо, який дуже велику шанувальну аудиторію має в Україні, переглядів 5-6 мільйонів, а це, рахуйте, понад 40 мільйонів. Тобто хотілося, щоб ви прийшли, побачили, в першу чергу, це хороше дійство, де буде хороша сцена, хороший звук, ну і хороший європейський гурт.
Зрозуміло, тим паче, що українці прагнуть до Європи.
Так, тим більше, що ми прагнемо до Європи, і тому така ідея навіть виникла. А що можемо посилити собі європейський якийсь гурт запросити? Тим більше думали, який, ну, пісню вся відома, «Жона моя», може так гурт не знають, але «Жона моя» всі знають пісню.
Так, пісня вже така, як народна стала, можна сказати.
І тому ми би хотіли, щоб всі мешканці, ще раз кажу, і міста, і району прийшли на цей захід і побачили саме цей колектив, який підтримує нас у всьому, тому що він європейський, і він теж хоче, щоб Україна була в нас в Європі.
Дуже дякую вам. Наших телеглядачів принагідно також запрошую на концерт. А щоб ми не були голослівними, зараз ви матимете можливість так званим авансом послухати кілька пісень у виконанні гурту «Мастерс». А я кажу вам до зустрічі.
Ha, ha, yeah!
Kiedy spotkają się dwa światy, charaktery dwa, kiedy połączy je jakiś znak. On i ona to woda i ogień. Zakochani jak wampir i człowiek. Jak Bella pokochaj oczu miód, jak ona pokochaj niebezpiecznie, jak Bella posłuchaj prostych słów, jak ona po prostu kochaj wiecznie. Jak Bella pokochaj oczu miód, jak ona pokochaj niebezpiecznie, jak Bella posłuchaj prostych słów, bo ona po prostu kocha wiecznie. Przed sobą wieczność masz, za sobą życia smutny gwar. Jednocz jak Bella, to był jej dar. Teraz ty i ja, woda i ogień. Zakochani jak wampir i człowiek. Jak Bella pokochaj oczu miód, jak ona pokochaj niebezpiecznie, jak Bella posłuchaj prostych słów, jak ona po prostu kochaj wiecznie. Jak Bella pokochaj oczu miód, jak ona pokochaj niebezpiecznie, jak Bella posłuchaj prostych słów, bo ona po prostu kocha wiecznie.
Gdy nad nami niebo płacze, mokną twoje złote włosy. Piękny list spotkanie nasze, jak listonosz gdzieś unosi. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja. Nie ma takich jak my dwoje, nasza miłość się nie chwali. Nawet niebo się nie boi, nic nas przecież nie oddali. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje.
Ależ oni cię kochają, ależ oni cię kochają, Pawełku.
Twój adres znam i serce do koperty włożyłem dziś w tym sercu list i proste słowo kocham. Proszę, odbierz je. Let's go! Koledzy mówią wariat, ty mówisz o mnie świr. Szaleńczo zakochany, wariuję, gdy wypełniasz sny. Postawię świat na głowie, zamienię z nocą dni. Napiszę szczery list, ty wiesz do kogo. Twój adres znam i serce do koperty włożyłem dziś w tym sercu list i proste Słowo kocham. Proszę, odbierz je. Twój adres dam i serce do koperty włożyłem dziś w tym sercu list i proste słowo kocham. Proszę, odbierz je. Powiedzieć komuś kocham to najpiękniejsza z chwil. Od razu jesteś w raju. Świat pełen magii budzi cię. Znajdź swoją adresatkę. Jej imię w serce wpisz i z listem serce ślij. Ty wiesz, do kogo. Twój adres dam i serce do koperty włożyłem dziś w tym sercu list i proste słowo kocham. Proszę, odbierz je. Twój adres dam i serce do koperty włożyłem dziś w tym sercu list i proste słowo kocham. Proszę, odbierz je. Ręce w górę!